Всім привіт! З вами Perfomancegirl, і сьогодні на вас чекає новий випуск Sims новин за листопад місяць. Все те, що сталося в світі Sims за останній місяць осені. І почнемо ми з вами з нових експрес-доставок. Це нові зачіски, які вже є в вашій грі. Пучки, джгути виглядає дуже круто, сучасно і реально, що набирає все більшою популярністю усіх блогерів крутих по зачіскам, і в Sims виглядає тим паче ще крутіше. Ви можете подивитись, ці зачіски є і для чоловіків, і для жінок. Там є прикольні дульки, прикольні оці кучері, які робляться якось лаком. Сама не знаю, як це робляться, але виглядає це реально дуже круто. Декілька днів тому я також заходила в гру і мені писали в новинах, що має бути експрес-доставка з одягом. Я її наче завантажила, але пошукавши цей одяг, я знайшла лише одну футболку, яку я раніше не бачила в грі. Тому напишіть в коментарях, чи ви бачили цей одяг раніше, чи ви знайшли якийсь новий. Мені дуже цікава ваша думка, можливо, я просто не звертала на неї увагу і вона в мене вже давно є. Тим не менш, зараз на офіційному сайті є інформація лише про зачіски, а про одяг нічого. Можливо, це був просто анонс нової експрес-доставки, яка ще буде і яку скоро ми з вами зможемо завантажити. Дуже крута новина про те, що зараз стартував конкурс від розробника з бюджетом 100 тисяч доларів. Ви уявляєте собі виграти такий приз? Це ж можна просто все життя змінити, якщо ви любите Sims. Цей конкурс для тих, хто створює додатковий контент для гри, тобто є розробником модів. Я вже трошки розповідала про це в своєму INSTAGRAM, але чекала офіційного підтвердження на офіційному сайті, щоб розповідати вам лише перевірену інформацію. І отже, ця інформація вже з'явилась. Тому офіційно і перевірено стартував конкурс для всіх, хто створює додатковий контент Sims під назвою «Фестиваль модів».
Wow!
Всі вимоги, особливості, а також призи ви можете побачити на офіційному сайті розробника гри, а також на офіційному сайті CurseForge.
Буде дуже багато грошових винагород, тому особисто я, якщо б була розробником додаткового контенту, я б точно не втратила таку можливість. І вам раджу те ж саме. Нещодавно розробник показав нам нові набори, комплекти, які вже доступні в грі, які ви можете вже придбати. Вони стосуються меблів і декору. Якщо вам подобається заповнювати по максимуму простір ваших сімів, додавати туди багато деталей для того, щоб це помешкання виглядало реально живим, наче сіми там живуть, вам точно сподобається цей набір. А також є ще один набір з дуже красивими меблями, такими рожевими. Я б точно додала такі меблі, напевно, в свою дитячу кімнату чи своїм підліткам, а може і молодим людям, в яких є такий стиль і яким це подобається.
До речі, поки я знімала для вас це відео, розпочався великий розпродаж на честь Чорної п'ятниці. Знижки на всі доповнення, каталоги, набори від 20, 30 та навіть сягають 50% знижки. А також нарешті ми з вами дочекались 25% знижку на доповнення старша школа. Тому хто давно хотів собі придбати, нарешті ми це зробимо зі знижкою.
На цьому все. Буду вдячна вам за підтримку мого каналу вашими донатами. Моя картка є в описі до цього відео. Так ви допоможете мені швидше розвивати цей канал, а також знімати для вас більше корисного контенту про Sims. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, що зовсім скоро розробник нам анонсує ще більше нових оновлень, доповнень, наборів, а також експрес-доставок, про які я, звісно, з радістю вам розкажу.